Та так і живемо ось удвох. Четверо дітей. Робили ми що дома, що в колгоспі. Ніхто нам не, не робив. Ми самі, все самі.
Анатолій і Валентина Дмітрієви з села Грузьке, що на Кіровоградщині, п'ятдесят шість років разом. Побралися дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Валентині було вісімнадцять, вона закінчила школу, Анатолію двадцять два. Він повернувся з армії і навчався в технікумі.
До кіно завжди танці були, а потім кіно на- крутили. Ми зайшли в кіно, і він позаді хвостиком. І так і познайомилися і по цей день.
В клубі познайомилися. Не з півроку ми походили, походили один з одним, а потім прийшло время одружуватися. Я пішов з сватами, а батьки не віддали. Каже, молода ще і ще не рано.
Прийшли вже свати, а я у хаті була. Зайшли свати, і, і батько був у хаті, а мати доїла корову. Прийшла, і вона тоді, і це. Ну, а вони ж, е, свати кажуть, що прийшли ось це і м, свататі. Батько зразу нічого не казав, а мати ні, ні, ні. Ні, ще молода, і ще ні. Ну так, і батько тоді підтримав.
Після сватання Валентина не виходила із дому, а потім на три дні втекла в сусіднє село до родичів. Відмова батьків засмутила, пригадує чоловік, і він вирішив вкрасти її.
Через тиждень я беру її однокласників, двох хлопців, із клуба забирають і приводять її до порога. Мати відкриває двері. Уп, що таке? <laughs> Каже, невістку привів.
Ні.
Заходьте. Тиждень пройшов, нікуди не виходила, а через тиждень батьки шукали, шукали, прийшли. <laughs> Дали згоду. І по сьогоднішній день ось вона в цій хаті.
Збереглася весільна сукня, показує Валентина Дмитрієва. Її шили на замовлення в ательє, одягала один раз на весілля.
Воно гарніше було. Тут роза була, тут такі рюші були. о, Цей, ну, діти вже тоді поснімали ленти. Коли зустрічалися, він же проходу не давав. Кохаю і, і, і все, і все одно ти будеш моя. І так і вийшло, що його.
У неї коса була отак нижче пояса. Та такого, такого я рідко в кого й бачив тоді ще. Чорна, чорна як циганка. Вона для мене була, мабуть, не то, що найкраща, а найкраща.
Подружжя говорить, одне без одного не уявляють свого життя.
Люблю її, любив її, люблю і буду любити. Поки живі, поки здорові, дай Бог, щоб ми прожили ще стільки-стільки дав, дав нам Бог. Все, все вместе, все вместе. Я вже навіть не представляю, як от, остатися самому, или я не знаю, як вона, а мені кажеться, що конець світу без баби.
Називають секрет щасливого сімейного життя – повага і взаєморозуміння.
Любим, любим <laughs> і будемо любити.
Любимо і будемо любити.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.